Привіт, друзі! шістнадцяте серпня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Зеленський летить в понеділок до Вашингтону, тому що, виявляється, у Трампа з Путіним змінилися плани щодо завершення війни. Якщо раніше мовилося лише про припинення вогню, а вже потім про переговори і досягнення колись якоїсь мирної угоди, тепер ці два лідери країн вирішили по-іншому, без нас вирішили, що війна просто має завершитися, має бути підписана вже мирна угода. Для чого, кажуть, припиняти вогонь, для того, щоб потім підписати мирну угоду? Можна просто підписати мирну угоду, ніякої війни не буде. Логіка певна в цьому є, але є і деталі, не те що нові, приховані втім, які засвідчують про те, що справді намагаються зараз вирішити питання України без України. Давайте детально зараз розберемося з тим, що несеться реально в інформаційному просторі. Європейці дуже збентежені, але вирішили підтримати Дональда Трампа. Як то не виглядало б дивним. Не всі, звісно. З вас коментар, підписка, вподобайка, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Важливо, щоб більше людей знало правдиву інформацію. Отже, друзі, Трамп вирішив, що потрібно завершувати війну, а не встановлювати тимчасове перемир'я. І вирішив він це не сам, як він повідомив, вирішив із Путіним. Тим часом російська армія найближчими днями може спробувати активізувати наступальні дії з метою створення більш вигідних політичних обставин для розмов із глобальними суб'єктами. Про це заявив Володимир Зеленський за підсумками ставки, яку він проводив із Олександром Сирським. І каже, що фіксуємо пересування та приготування російських військ. І також Зеленський повідомив, що Зе Се У другу добу поспіль мають успіхи на напрямках Добропілля та Покровська. Активність бойових дій не зменшується. Це те, чого прагне Путін, тому припинення вогню абсолютно не в його інтересах. Він з самого початку не збирався цього робити. Він просто наполягає на фактично капітуляції України, здачі повністю Донбасу і каже, тоді можливо він встановить тишу на лінії фронту у Херсонській та Запорізькій області. А от що стосується Сумської та Харківської, поки що невідомо. Тим паче новини з Харківщини не дуже приємні, але вони не підтверджені поки що Генштабом, тому я утримаюся від коментарів. Відразу після того, як було завершено переговори Трампа і Путіна, почало з'являтися багато суперечливої інформації. Одна із них, що нібито Путін погодився на тимчасове перемир'я в повітрі, і якраз це рішення має бути ось-ось на виході. І воно ще відбудеться, це рішення, тобто буде реалізовано до тристоронньої зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського. Про це повідомив кореспондент The Economist Олівер Керрол, звісно, посилаючись на якісь джерела. Але цю інформацію практично відразу спростували в Офісі президента України.
Радник Зеленського Литвин повідомив, що такої інформації в української сторони немає. Ніяких домовленостей про припинення там тимчасове, повітряне, морське на суходолі досягнуто не було. Ще раз наголошую, Путін не збирається припиняти вогонь. Він буде розвивати наступ до того моменту, допоки ми не погодимось на підписання загалом мирної угоди. Аксіос пише про те, що Путін під час спілкування із Трампом запропонував припинити бойові дії, як я сказав, в Запорізькій та Херсонській областях, якщо Україна залишить Донбас, якщо українська армія вийде з усієї Донецької та Луганської областей. А мовляв, Херсонська і Запорізька, які, до речі, віднесені до Конституції, може поки що залишитися так. Офіційно Путін про це ніде не говорив. Але практично вся західна преса сьогодні про це пише. І Axios, і Bloomberg, до прикладу. Bloomberg пише про те, що за інформацією їхнього видання, Дональд Трамп у телефонній розмові із Зеленським, яку він сьогодні проводив, а також проводив він спілкування із європейськими лідерами, країнами-членами НАТО, він сказав, що Путін вимагає від нас поступитися контролем над усією територією Донбасу, натомість Росія відмовиться від претензій на частини Запорізької та Херсонської областей, які вона зараз не контролює, фактично замороживши там лінію фронту. Але це виглядає не в логіці Путіна. У Путіна своя логіка. Він записав ці території до Конституції, тому у Кремля максималістські цілі. Що пише ще New York Times з цього приводу? Путін вимагав надати гарантії того, що російська мова стане офіційною в Україні, а також вимагав забезпечити безпеку російським православним церквам. Це те, що було прописано ще раніше у Стамбульському меморандумі про припинення вогню і припинення війни. Крім того, як повідомляє Axios, під час переговорів з Трампом Путін вимагав, щоб Сполучені Штати Америки визнали захоплені українські території, включно з Кримом, визнали їх частиною Росії. Трамп, звісно, це не коментував, але витоки є. І за даними видання Axios, у американської сторони при цьому склалося таке якесь враження, кажуть співрозмовники видання, що нібито Путін готовий був обговорювати долю Сумської та Харківської областей, де вони контролюють невелику територію, але все ж таки контролюють. Як я сказав вам, друзі, Володимир Зеленський та Дональд Трамп практично майже відразу після завершення саміту провели телефонну розмову, до якої були долучені і лідери країн НАТО. У розмові взяли участь голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Польщі Навроцький, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте і держсекретар США Марко Рубіо. Ну і був, звісно, і Віткофф.
І Трамп нібито тоді заявив Зеленському, ну і всім європейським лідерам, що Путін не хоче перемир'я та віддає перевагу всеосяжній угоді про припинення війни. І каже, я вважаю також, що швидке укладення мирної угоди краще, ніж перемир'я. Певне, дуже він підганяє ці всі події під десяте жовтня, коли будуть вручати йому Нобелівську премію миру. Тому що якщо не припиниться до цього часу війна, то для Трампа це буде фіаско. І в Кремлі це чудово розуміють, тому і спекулюють, і тиснуть на Трампа. Також повідомляють про те, що нібито Дональд Трамп та європейські союзники обговорювали безпекові гарантії для України у стилі статті п'ятої Північно-Атлантичного альянсу, але не в межах Альянсу, не в межах НАТО. І повідомити ці деталі ніхто зараз не може, ніхто не розуміє, як це буде виглядати, хто буде що гарантувати. Цю ідею на переговорах запропонувала американська сторона як одну із гарантій безпеки для України, і це активно публічно підтримав Еммануель Макрон. Власне, про це він вчора говорив, критикуючи Трампа за гарантії безпеки і недолучення до них НАТО, і каже, мені важливо розуміти, як це відбувається, ну, певна, якась ясність вже є. Але вам я її повідомити, на жаль, не можу. І також Зеленський повідомив, що у понеділок летить у Вашингтон на зустріч із Трампом, але буде він там не один. Трамп запросив фактично усіх європейських лідерів, які є лідерами країн Європейського Союзу, членів НАТО і того ж самого Кіра Стармера, до Вашингтону, щоб там з ними поговорити. Дуже швидко відбуваються події. Офіційна особа, ознайомлена з розмовою Трампа та Зеленського, повідомила, що Зеленський під час свого візиту до Вашингтона збирається розібратися, а що власне сталося, чому змінилася позиція Трампа. Тому що Україна здивована відмовою Трампа від вимоги про припинення вогню. І сьогодні, до прикладу, радник Єрмака Лещенко, колишній нардеп, в коментарі марафону сказав, що ми так, мовляв, не домовлялися. Ми говорили про припинення вогню, а потім про укладення мирної угоди. І Україна говорить, що вона не впевнена про те, що гарантії безпеки, які обговорювалися, ну, будуть якісь достатніми для того, щоб Путін потім не напав знову на Україну. Після того, як був проведений саміт, у Європейському Союзі було проведено кілька термінових нарад. Зокрема, європейці підготували фінальну заяву. Ну, скажу так, не те, що фінальну, а проміжну. Фінальну за підсумками саміту Дональда Трампа та Путіна. Вони недовго думали і сказали, що Європейський Союз очікує проведення тристороннього саміту за участю Зеленського та готовий долучитися до його підготовки.
Така спільна заява з'явилася ще вранці близько одинадцятої-дванадцятої години, і вони сказали, що вітають зусилля президента Трампа, які спрямовані на завершення російської агресивної війни та досягнення справедливого і тривалого миру. Ну, яка справедливість може бути, європейці? Ну і також сказали, що коаліція бажаючих готова відіграти активну роль. Ну, якщо вони готові відправити до України миротворців, це буде непогано. Я вам про це вчора розповідав. І також в заяві зазначається, що Путін не повинен мати право вето щодо шляху України до членства в Є С та НАТО. Ну, принаймні про це не писала преса західна жодного слова, і також європейці сказали, що Путін не повинен вимагати обмежити чисельність Збройних сил України. Про це також у західній пресі сьогодні не було жодного слова, але у меморандумі стамбульському, який представляв Мединський на переговорах у Туреччині, мова про це там йшла. І також європейські очільники наголосили, що приймати рішення щодо своєї території буде Україна, а міжнародні кордони не можуть змінюватися силою. Тобто вся відповідальність, як і то сказав Трамп, за завершення війни лежить безпосередньо на Володимирі Зеленському. Ну, так воно сьогодні і виглядає. Тому не випадково Зеленський летить до Вашингтона, європейські політики туди летять, Трамп особисто їх запросив. Ну і там вони будуть вирішувати, що робити далі. Тому в понеділок ми про це вже дізнаємося. Поки що ж, друзі, є інші заяви від європейських лідерів, і в тому числі повідомлення про те, що завтра о шістнадцятій годині збереться коаліція охочих в онлайн форматі за участі Макрона, Стармера, Мерца, для того, щоб проговорити, яку їм позицію займати у Вашингтоні. Але поки що вони займають прихильну до Трампа позицію. Несподівана історія, звичайно, чесно я вам скажу, тому що Європа була налаштована на те, аби підтримувати Україну і далі в протистоянні Росії проти України. Але, враховуючи те, що європейці вкрай несуб'єктні і бояться Трампа, то вони вирішили підтримати поки що на словах його ініціативи, а далі, мовляв, подивимося, як буде. З точки зору політичної логіки, це правильні кроки. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що зустріч лідерів Росії і США наблизила завершення війни. Він наголосив, що подальші перемовини мають відбутися за участі Зеленського, а гарантії безпеки від Європи і США будуть ключовими для стримання агресії Кремля. Але про території ніхто фактично не говорить. Сказали, що це справа України. Ну і за великим рахунком так воно і є. Прем'єр-міністр Італії пані Мелоні заявила, що Трамп підтримав її ідею про гарантії безпеки для України на основі статті п'ятої статуту НАТО. Але це буде не НАТО, це буде щось інше, як пояснюють сьогодні в Білому домі.
Голова дипломатії Європейської комісії Кая Каллас має дещо іншу позицію. Вона сказала, що США мають владу, аби змусити Росію до серйозних переговорів, але заявила, що Росія не має наміру закінчувати війну найближчим часом. Путін залишив Анкоридж, не взявши на себе жодних зобов'язань щодо припинення вбивств, наголосила Кая Каллас. Вона абсолютно права. Вона є однією із найбільш радикальних політикинь Європейського Союзу, які відстоюють ідею примусу Путіна до справедливого миру через силу. Але, ну, звісно, в Європі такої сили немає, і вона виступає за продовження війни в Україні. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, звісно, підтримав ці переговори і сказав, ну нарешті дві ядерні держави припинили демонтаж співпраці та обмін недружніми меседжами. Він, звісно, плескав у долоні, так само, як і Фіцо. Тим часом донька спецпредставника Трампа Кіта Келлога, який не був на переговорах, якого нині немає, росіяни не дуже хочуть його бачити, це так м'яко кажучи. Меган Мопс її звати, розкритикувала той факт, що червону доріжку для Путіна після прильоту доручили розстеляти військовослужбовцям Збройних сил Сполучених Штатів Америки і каже, за це мають понести відповідальність ті, хто дав таку команду. Ну, я з нею погоджуюсь на сто відсотків. Ну і також цікавий дуже коментар прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Він точно такий самий, як і раніше. Він раніше говорив про те, що Польща дуже збентежена, і нині. Фактично у поляків підгорає, підгорає дуже сильно. Тому що в разі швидкої заморозки війни, припинення війни і військових навчань у Білорусі Захід двадцять двадцять п'ять, які проходять в середині вересня, то це для поляків буде дуже серйозне випробування. Може статися все, що завгодно. Вони фактично країна номер один в списку, не одні вони, для майбутніх агресій Росії, в тому числі там і країни Балтії. Що, власне, сказав Дональд Туск? Він говорить про те, що наразі пріоритетом є збереження єдності всього Заходу. Дуже правильна теза, без іронії, говорю, абсолютно вірно він каже. Але говорить, що гра за майбутнє України, безпеку Польщі, він кожного разу про це говорить, та всієї Європи вступила у вирішальну фазу. Він дуже побоюється за долю України, я його цілком розумію. Але багатьох рішень не розділяю. Але це окрема історія. Так от, за словами Дональда Туска, після зустрічі на Алясці стало зрозуміло, що Росія поважає лише сильних, а Путін вкотре проявив себе як хитрий і безжальний гравець. Це давно всім очевидно, тому і Європа має стати суб'єктною і сильною. Відразу після, ну майже відразу, прильоту на Росію, на болота, Путін зібрав нараду бояр і назвав саміт з Трампом корисним і каже, що це наближає до потрібних рішень щодо України. Ну, як вони кажуть, кризи в Україні, тобто війни в Україні в їхньому розумінні немає. Він заявив, що хоче перейти до вирішення всіх питань мирними засобами. Це маніпуляція, відверта маніпуляція, тому що він говорить про мирні засоби, в той же час продовжує воювати. Ми це всі бачимо.
Розмова була, каже, дуже відвертою, змістовною і, на мій погляд, це наближає нас до потрібних рішень. Але загалом, друзі, на болотах на Росії ейфорія від геополітичного успіху Путіна. І насправді це так і виглядає. До прикладу, Медведєв, якого ви добре знаєте, заступник голови Ради безпеки, сказав, що після зустрічі на Алясці відновлено повноцінний механізм зустрічі між Росією і США на найвищому рівні. Це так і є. Важливо, каже він, зустріч довела, що переговори можливі без попередніх умов і одночасно з продовженням ес ве о, так званої ес ве о, те, чого постійно домагалися росіяни і Путін. Переговори переговорами, а війна війною. Розділіть ці речі. Не випадково Лавров сидів біля Путіна. Далі Медведєв сказав, що обидві сторони прямо поклали відповідальність за досягнення майбутніх результатів на переговорах про припинення військових дій на Київ і Європу. І це так і є. Тому що Трамп сказав, що тепер рішення за Зеленським. Прес-секретарка ем зе ес Росії Марія Захарова в Телеграм написала, що Росія вже не в ізоляції. Західні ЗМІ, каже, в стані, який можна назвати божевіллям, що переходить у повне безумство. Три роки вони розповідали про ізоляцію Росії, а сьогодні побачили червону килимову доріжку, якою зустрічали російського президента у США. Ну так також і є. І це, на жаль, заслуга Дональда Трампа. І окрім того, сьогодні російське видання «Медуза» публікує дуже цікавий матеріал, де вони повідомляють про темники, які отримали політики російські, в тому числі позитивні блогери Кремля. І вони отримали рекомендацію говорити, що жодної угоди по Україні на зустрічі Путіна та Трампа бути не могло. Дуже цікаво. Путін відновив ставлення до Росії як до великої держави і говорив з главою США на рівних. Ось про що, власне, вони говорили, а не про Україну. Росії та США є що запропонувати один одному. Саме так рекомендують сьогодні висвітлювати візит Путіна до Трампа. І, зокрема, Медуза пише, вимоги Києва та європейських лідерів про беззастережне припинення вогню в підсумкових заявах президентів навіть не обговорювалися. А Трамп рекомендував Зеленському піти на угоду щодо врегулювання конфлікту з Росією. Так радять вони коментувати саміт Путіна і Трампа. І також співробітників лояльних Кремлю ЗМІ наполегливо просять наголосити, що Трамп зустрів Путіна в аеропорту і ніхто з глав інших держав не удостоївся такого жесту розташування. Ну, направду так і є. І головне посилання текстів провладних ЗМІ про саміт має бути таке, кажуть, зустріч стала історичною, тому що Путін відновив ставлення до Росії як до великої наддержави. І Трамп справді сказав, що США країна номер один, а Росія країна номер два.
Також автори документу пишуть, що Путін та Трамп говорили на рівних, чого не скажеш про переговори американського президента з лідерами європейських країн. Тобто європейців він не боїться, а Путіна боїться. І це також, друзі, так і є, тому що Трамп себе так поставив. І ще одна теза методички полягає в тому, що Україна та країни Європи залишилися не при справі і отримали величезну шкоду в інформаційній війні. При цьому про перспективи війни чи подальші відносини Путіна і Трампа в документі нічого не йдеться. Тобто це все стоїть на паузі, невизначеність, все в стилі Кремля. Дипломатична практика історична Росії дуже серйозна, і з нею треба було б рахуватися. Але справа в тому, що біля Трампа нема професійних дипломатів. Ну хіба що окрім Марко Рубіо, але вплив його на Трампа ще недостатній. Отака, друзі, от ситуація, зміна риторики Трампа. Трамп, як і Путін, каже, ніякого перемир'я не треба. Просто виводьте війська з Донбасу, російська мова, російська церква, визнання Сполученими Штатами Америки регіонів, які захопив Путін за Росією, зняття санкцій в Європі, нібито вже про це говорять. Ну все, що було раніше, те, що Путін заявляв, те він озвучив Трампу і переконав його в цьому. Ось саме тому був небезпечний цей саміт. Трамп цього не визнає. На жаль. Що буде завтра, що буде в понеділок, обов'язково буду вас тримати в курсі подій. Підписуйтеся на канал, підпишіться, будь ласка, на Телеграм, там повідомлення з'являються швидше. Також прошу вас підписатися на мережу X та на Facebook. Я зараз саме ці ресурси свої розвиваю, я вам вже говорив про це неодноразово, посилання на них знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!